Актуальне інтерв'ю продовжує програму телекомпанії «Вінниччина». Вітаю вас. Гості студії сьогодні – завідувач сектору Вінницької області Міністерства у справах ветеранів України Інна Скакун. Пані Інно, я щиро вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Ви маєте певний досвід, набутий роками роботи із ветеранами. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, якою має бути ветеранська політика сьогодні в нашій країні?
В нашій країні вона має бути масштабною. Вона має бути в кожному селі, в кожній територіальній громаді, в кожному місті нашої України вона має бути масштабною для того, щоб наші ветерани, захисники, захисниці відчували турботу, повагу і шану до себе.
Дякую вам. Дуже коротко, лаконічно, але дуже точно ви виокремили, якою має бути ветеранська політика. Вінниччина, Вінниччина увійшла в четвірку областей, які реалізують проект «Помічник ветерана». Розкажіть про цей проект, розкажіть, як вдалося Вінниччині увійти, досить таки обмежена кількість пілотних проєктів, і які містечка, які громади Вінниччини зможуть реалізувати і вже реалізовують цей проект.
Справді, Міністерство у справах ветеранів спочатку виділило наші області. Вінницька, чудова наша область, яка е, третя за кількістю військових в Україні. Можу сказати з впевненістю, що завдяки тому, що у нас штаб повітряних сил України і наша Вінниччина комфортне місце для проживання, тому всі військові, які йшли на пенсію, вони всі обирали наше місто, тому у Вінницькій області понад двадцять три тисячі військових пенсіонерів. І ці ж пенсіонери зараз одна третина стовідсотково захищає кордони України. Тому е, наша область потребує уваги е, до наших військових ветеранів і не тільки, а також це Львівська область, Дніпропетровська і Миколаївська. Хоча нещодавно долучилися і ще області – Житомирська і Київська область. І також розпочнуться навчання помічника ветеранів. Актуальна тематика, долучиться вся Україна поступово, не все зразу, але вся Україна буде, буде охоплена цим проектом, тому що у нашій країні відбувається повномасштабна війна, і ми повинні бути готові до сприйняття наших ветеранів з перемогою, які повернуться додому.
Щодо Вінницької області, які містечка мають шанс реалізувати е, цей проект?
На сьогодні це шість міст, але Міністерство у справах ветеранів Заохочує всі територіальні громади, що приймали участь. І я знаю, я впевнена, що в кожній територіальній громаді буде людина, ментор з числа саме ветеранів війни. Це послуга рівний рівним, політика працевлаштування наших ветеранів, які від військового життя до цивільного життя переходять от з такою м, адаптацією, будемо казати, соціалізацією, допомагати таким самим побратимам, які повертаються, захисницям, а також членам сімей загиблих, які втратили своїх синів, дочок, батьків на війні.
шістнадцять. шістнадцять помічників ветерана, ветерана закінчили навчання і готові сьогодні допомагати.
Так.
В чому суть цього навчання, скільки воно тривало і що готові робити помічники, до якої роботи, до якої підтримки і допомоги вони готові?
Звісно, так, шістнадцять чоловік успішно пройшло навчання. Це наші ветерани і члени сімей ветеранів війни, які захищаються. Жін, жін, троє жінок у нас було в колективі, троє, четверо. Будемо говорити про те, що оптимістично, з бажанням навчитися, а надалі надавати послугу, бути менторами в супроводі наших ветеранів, захисників, захисниць, а також членів сімей. Навчання полягало в вивченні законодавства, вивченні елементів психології, як правильно спілкуватися, як надавати правильно психологічну допомогу, як спрямувати, куди піти, до кого звернутися. Тобто весь спектр допомог, які визначають надання соціальних допомог, надання адаптивної, соціальної і психологічної допомоги, реабілітаційної, куди звертатися у випадку, наприклад, прийшов військовий на ротацію, хоче своє здоров'я поправити, в який реабілітаційний центр можна звернутися, до кого, до якого фахівця.
Угу.
Тобто ми надавали інформацію нашим помічникам ветеранів у різноманітних напрямках, від адміністративних послуг до закінчуючи самим таким важливим, як психологічна підготовка і адаптація.
Звісно, що вони будуть свої знання підвищувати, поновлювати і постійно навчатися, тому що і спектр, напевно, цих послуг буде розширюватись. Але питання з іншого боку, а як до них можуть потрапити ті, хто потребує підказки, допомоги і супроводу?
З власного досвіду. Нещодавно побувала в прозорому офісі на проспекті Космонавтів тридцять. От, і бачила, як військові звертаються, що якісь певні загальні черги є, все.
Тут буде зустрічати помічник ветерана наших військових, будь-яких, чи то є пенсіонер, чи то є захисник, адже із військових пенсіонерів є також ветерани війни, які не приймають за станом здоров'я участь у повномасштабній війні, але ця людина, яка буде зустрічати, вона буде зі всім розумінням, зі всім спектром знань в державному законодавстві і в реабілітаційному психологічній допомозі буде зустрічати і надавати ту послугу. А також я просила навіть наших помічників ветеранів, які пройшли цей шлях, адаптивний, адаптивний і психологічної допомоги тим хлопцям, які лежать зараз у нас в госпіталях і в реабілітаційних центрах, щоб допомога рівне рівному була, щоб вони не падали духом. Ми будемо допомагати нашим воїнам, які зараз є в госпіталях, в реабілітаційних центрах, які оговтуються від тих подій, які були от, підтримкою психологічною, адже наших психологів військових не вистачає. І це є актуальна проблематика – військові психологи.
А, я повернусь до цієї цифри шістнадцять. А скільки потрібно?
Так,
Це ж мало. Військових, які потребують допомоги, набагато більше.
звісно.
шістнадцять тільки перших. А скільки, от ваш досвідчений погляд, як ви вважаєте, скільки має бути цих помічників? Де вони? Вінниця, звісно, Вінниця – місто, в якому найперше з'явилися помічники.
Так, так.
А де далі будуть з'являтися помічники? Ось тих шість міст, коли це відбудеться і скільки їх взагалі потрібно на Вінниччині?
Згідно нашої ідеї, проекту, розраховано на кожну область по сто менторів, по сто помічників. Так як у нас шістдесят три територіальні громади, сто чоловік якраз вистачає, як на пілотний проект.
Угу.
І в майбутньому розраховано, що один ментор обслуговує сто ветеранів. Це по проєкту. А якщо говорити в подальшому, то, звісно, все має бути взаємозаміна, не сто чоловік, а має бути двісті, тому що люди повинні бути помічниками в роботі, хтось має від'їхати, розумієте, соціальні процеси в житті, хтось захворів, чи повинні бути взаємозаміни. Тому сто цифра – це не кінцева, і будемо розвиватися, надалі рухатись і вчитися. Справді, за три-три тижні неможливо вивчити сто соціальних послуг, тому що кожен ветеран чи ветеранка, захисники, захисниці та члени сімей загиблих можуть отримати понад сто послуг. І щоб їх вивчити і правильно спрямувати людину в держав...
Потрібен час, як мінімум.
потрібний час і мати розуміння, як це зробити, який пакет документів зібрати, яким належним чином його сформувати, куди відіслати, бо деякі виплати, які державної значимості, вони виплачуються в нас тут, але пакет формується і відправляється на Міністерство у справах ветеранів України.
Тобто це серйозна відповідальна робота, серйозна місія.
Серйозна відповідальність, серйозна місія.
А інше питання, а чи є бажаючі бути помічниками ветерана, мати ось цей статус серйозний і відповідати всім вимогам? І як іде відбір? Як проходив, можливо, відбір, а який є досвід, і як ви плануєте далі це робити?
Відбір проводиться, зараз пройшов, проходить ще один етап співбесід, відбираються саме з числа ветеранів. Тобто все-таки політика допомога рівний рівному, той, хто був, пройшов війну, відчуває, знає, як треба. Тобто вже психологічно він готовий надавати послугу, принаймні в першому е, психологічному напрямку, а далі уже в законодавчому. Підтримка, емпатія до людини, воно дуже важливо.
І вони, ветерани, як ніхто інший, розуміє своїх побратимів, розуміє тих людей, яким потрібна допомога, яким вони можуть надавати допомогу.
Розуміють, звісно, так. Так, так. І це є виконання ветеранської політики нашого прем'єр-міністра, який поставив перед нами зобов'язання здійснити якнайкраще перехід від військового життя до цивільного життя, адаптацію наших військових захисників, захисниць. Це наша задача загальна всього суспільства, того, яке зараз працює в тилу.
Пані Інно, для того, щоб покращити, звісно, ветеранів, кількість ветеранів збільшується, на жаль, але їх буде іще більше.
Так.
Вони потребують послуг, вони потребують підтримки, вони потребують вирішення питань із підтримкою, з реабілітацією, і з матеріальними благами, і з квартирним питанням. Що потрібно зробити прикладом нашій області, аби пришвидшити і аби покращити якість цих послуг, якби забезпечити всіх?
Так, на меті є створення ще одного адмінсервісу «Ветеран». Є у нас приклади гарні в Житомирі, в Миколаєві, в Яворові, в Рівному. Це є центри адмінсервіс «Ветеран», де надається комплекс послуг саме категорії ветеранів, захисників, захисниць, а також членів сімей загиблих. Там весь спектр послуг.
Які? Назвіть.
Отримуючи адміністративні послуги від оформлення паспорту, довідки про місце проживання, оформлення земельної ділянки, стати на чергу на житло, виділити якісь певні кошти на отримання житла, оформити авто, на яке має право е, учасник бойових дій або особа з інвалідністю, з обмеженими можливостями у русі в першу чергу. Далі соціальні питання – це виплати державні допомоги, субсидії, пільги, а також призначення пенсій, перехід з одного виду на інший вид пенсії.
Це так коротко, а ще є глобальні ті, які допомоги надають місцеві територіальні громади. На державному рівні, я вже як Міністерство у справах ветеранів, у нас також напрямки по навчанню, оплату, оплачуємо навчання ветеранам війни, також членам сімей загиблих у будь-якому навчальному закладі, би вони мали бажання навчатися, Міністерство у справах ветеранів надає кошти. Також надає, виділило кошти на отримання житла. Зараз виділилась субвенція в розмірі більше тридцяти двох мільйонів на отримання жилих приміщень учасникам бойових дій та членам сімей загиблих, а також особам з інвалідністю та учасникам Революції Гідності.
Перелік досить таки широкий.
Досить широкий, впливовий. А також хочу зазначити, що навіть е, виділили е, відсоткову під кредитування, іпотеку під житло сім відсотків, нова програма Міністерства у справах ветеранів. Вже перші є ластівки в серпні місяці, ветерани наші змогли отримати житло під іпотеку. Говорю про те, що заходьте на сайт Міністерства у справах ветеранів, цікавтеся інформацією, дуже гарно висвітлено всі допомоги, які надає Міністерство у справах допомоги, допомоги у фінансовому порядку, виплати по пораненню, по контузіях. Потрібно лише інформація, інформативність.
До речі, гаряча лінія працює?
Працює гаряча лінія, і нашій обласній військовій адміністрації працює гаряча лінія. Звертайтеся, будемо допомагати у всіх напрямках. І також, та,
Резюмуючи вашу роботу, пані Інно, за, ну, можна говорити, з одного боку, це досить таки тривалий час, а з іншого боку, це відбулося начебто зовсім недавно.
та, та.
Як ви, які ви висновки зробили і на чому ви хотіли б зосередити свою роботу на завершення?
На завершення. Зосереджую свою роботу. Моя мета, щоб наші військові відчували повагу, шану, любов за те, щоб наші військові, і навіть ті, хто не приймає участь, але вони волонтерять, вони вболівають, вони підтримують наших захисників, захисниць, хоч вони не, не можуть далі йти на війну і захищати країну, створити для них адмінсервіс «Ветеран» на Брацлавській. За мету високоякісних працівників, які би досвідчені були в законодавчому напрямку, щоб були справжніми менторами, емпатичними, з психологічною спрямованістю, з розумінням до них.
Любіть і поважайте наших героїв. Оце.
Знаєте, додати нічого. Я вам щиро дякую. Нагадую, що гостею студії була завідувач сектору Вінницької області Міністерства у справах ветеранів України Інна Скакун. Так, ми можемо, кожен з нас можемо проявити і емпатію, і любов, і шану, і повагу на вулиці, в транспорті, в будь-якій будівлі адміністративній, будь-де. Просто посміхніться, просто протягніть руку допомоги. Шаною і повагою до наших захисників, до наших ветеранів. Актуальне інтерв'ю Вінниччина завжди шанує і чекає на своїх глядачів. Будьте обережними, бережіть один одного, щасти вам!